поезія до сліз. Поетеса приїхала до Южного з Полтави. Лариса Мельник провела презентацію в бібліотеці 15 серпня. Запрошені філологи та бібліотекарі. Авторка зачитала свою поезію. Присутні плакали. Я навіть не очікувала таких емоцій. Дуже не знаю, що сказати. Просто клас. Будете читати? Буду, звісно, буду, буду. Що розказувати, рекламувати буду. Буду всім хвастатися. Так, бачите, яку я ще й з автографом, то взагалі. Моя країна мені болить, то, мабуть, не тільки автору болить, а болить усім нам. І я ой, всю майже презентацію проплакала. Тому така сильна, емоційна. Про сьогодні. Поетеса презентувала збірки про війну та моторишні події сьогодення. Збірки вже у багатьох містах України. Мріє, що її творчість буде перекладена і поширена за межами країни. Не якась там полемія невідома, як їм хочуть нас представити так у всьому світі, росіяни. А що ми з вами повноцінна нація, яка має свою мову, свою культуру і свою ідентичність. Тому я і пишу. І видаю збірки своїх творів у цей нелегкий час. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я ще продовжила писати новели, але вже на військову тематику. А потім, у о, травні 22-го року, ну не знаю, як пояснити, у творчих людей відбувся якийсь такий злом, і Я почала писати поезії про війну. От так це відбувалося. Віддавати вірші авторка мріяла все життя. Проте творчий шлях Лариси Мельник почався у період коронавірусу. Крізь поезію авторка доносить власні переживання. Зараз акцентується на окремих історіях, подіях та втратах на війні. Ти подаруй мені світлу надію. Жити без неї не можу в руїнах. Світ наш зламався наполовину. Я хочу ту, що лишилась в минулому. В ній було тепло, безпечно і сонячно, в ній були мрії і сни до світанку. Я більш не хочу, в оцю чорну темряву, я хочу вирвати думи споруду. Наразі опубліковано дві збірки Лариси Мельник, надруковані власним коштом. Прочитати видання можна у міській бібліотеці, а це ми вже з автором поспілкуємося. То побачимо, як ми домовимося. Ну, я подарую один екземпляр. Звичайно, та, в бібліотеці потенція звісно. Ми цю книжку там залишимо. У нас буде вона у вільному доступі. Після цієї зустрічі поетеса планує залишитись у місті Южному.